Доброго дня, дорі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. У мене сьогодні буде до вас звернення особисте до кожного, щоб ви перевірили свої трактори техніку на вміст води. Тому що наступають похолодання, наступає мінусова температура і... В кого зіллята вода, обов'язково зіляти і позаливати антифриз. Наголошую антифриз, а не тосол. Антифриз, тому що тосол вступає в хімічну реакцію з алюмінієм. Не загробте собі тракторці. Позливати воду. Вже було мінус один, мінус два в деяких районах до мінус чотирьох. Дивіться, щоб ви не всунулися і не попали на кошти, тому що це тільки ваша вина. І не розказуйте нікому, що хтось комусь чогось не говорив, що я не знав, що ще щось. Просто звертаю увагу, злийте воду і залийте антифриз. Дякую.